Привіт вам, мої всі друзі хороші. Ось така в мене дилема виникла. Чи піти на компроміс своєю господинею, чи не йти. Подивіться самі, зарізали свиню. Мені тільки ножки підсунули. Підсунули ножки свинячі, представляєте? Ще й в торбинці так, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться. Ще й в торбинці, так сказать, як у магазині в акурат. Що мені тепер робити? Чи йти на той компроміс, чи не йти, от я й задумався і хочу порадувати, бо, бо з вами посовітуватися. Чи йти, чи не йти, буду чекати м'яса, то й ножок не стане, бо собачка в нас теж любить ножки. Ні, мабуть, таке попробую. Мабуть, таке буду їсти. Що ж мені з того компромісу? Ну що, скажіть мені, будь ласка. Буду їсти. Так уж і буде.